Вівторок, сімнадцятого червня. Здавалось, такий чудовий ранок, сонячний. Співають пташки, але не для України, але не для киян. Сьогодні була просто жахлива ніч в Україні. Мої друзі, мої знайомі, які навіть ніколи не спускалися в метро під час тривоги в безпечні укриття, сьогодні в наметах ночували з дітьми в метро. Ця недолуга російська держава пуляла в Україну всіма можливими ракетами, шахедами, безпілотниками. Є багато загиблих, тільки в Києві більше чотирнадцяти людей. Це просто жах, що витворяють ці уроди, ці недолюди. Ось, власне, про той інцидент, про який я обіцяв вам розказати. Їду я через одне німецьке місто, мене обганяє автобус, зупиняється, відчиняються передні двері. Я подумав, що це зупинка і зараз будуть виходити люди. І що ви думаєте? Вискочив водій, махає руками і щось російською кричить. Я думав, може, щось сталося, може, я щось порушив, якісь правила дорожнього руху. Підскакує до мене чоловік віком приблизно біля п'ятдесяти років, з комсомольським значком ось тут на грудях. Щоб навіть пам'яті не залишилось від цих тварів.
І починає скакати переді мною, махати руками, підстрибувати до мого прапорця і кричати: «Убери цю тряпку! Я живу в Україні, це мій прапор, це мій маркер, я їду з цим прапором. І я не хочу, щоб это видели мои дети». Я говорю, так пусть не смотрят твои дети. Що ти не хочеш? Які діти? Хто ти, я питаю. Я німець. Та кажу, хай не дивляться твої діти. Він скакав, скакав. Я все зрозумів, що це за німець, який виховувався в Радянському Союзі. Воно росло, воно там набиралося оцих комсомольських значків. А тепер воно приїхало сюди, в Німеччину, живе тут, харчується, користується всіма благами Німеччини і прославляє отого недолугого карліка, уродіща Путіна. Я просто розвернувся і поїхав звідтіля, залишивши його просто стояти серед дороги із своїм автобусом. Для себе зробив певні висновки. Ідіотів таких, недоумків в світі дуже багато, агресивних, які кидаються е, на тебе, які тебе просто ненавидять із-за того, що ти існуєш. Вони живуть в минулому своїми комсомольськими значками. Я впевнений, що і в автобусі, і вдома у нього, мабуть, ще й бюстики Леніна стоять. Незважаючи на такі жахливі події в Україні, моя мандрівка все ж таки продовжується, і я вирішив ще на один день залишитися тут, в місті Дан. Фізично треба зробити собі перепочинок, морально теж перегрузитися, ознайомитися з місцевістю, поспілкуватися з друзями. Це теж дуже важливо в таких е, нелегких мандрівках. Адже я вже проїхав більше, аніж чотириста п'ятдесят кілометрів. Тому такий перепочинок мені просто необхідний. Вчора ось тут на руці знайшли кліща і вирвали його, викрутили. Надіюся, що буде все в порядку. Яким би обережним ти не був, але від кліщів ти не застрахований ніяк. А зараз ми з Оксаною йдемо на величезну височенну скелю. Це не просто скеля, це символ цього міста.
Місто називається Дан, але е, Назва, куди ми зараз йдемо, називається Юнгферншпрун. Девственный прыжок.
Ага. І дорога дуже цікава. Подивіться, які скелі. Скелі останці. Стверджують, що це залишки моря, мабуть, Сарматського або будь-якого іншого, тому що це осадні породи. Видно, як мікроелементи, мікрочастинки дуже дрібних тваринок, бачите, осаджувались і утворилися ось такі піски. Ось вони навіть такі м'які, що осипаються. Я нігтем, наприклад, ковиряю. Подивіться, як які пласти, прямо як торт Наполеон. І ми, дивіться, нашими ніжками, такими трудовими ніжками, не ліну...
Моторами, моторами.
Да, ніжками-моторами не лінуємось. І йдемо, йдемо, йдемо на один із символів міста. Ось на такій горі. О, яка краса!
Фотографію красиво можна зробити.
Да. Пішли ніжками. Пішли ніжками. У мене крокси незмінні. Тільки в кроксах, нічого з собою в мандрівку не беру. Мене так друзі навчили.
А мене ти.
От. О! Ох! Дивіться, там внизу ціле місто. Гарне, велике, красиве і німецьке. Це називається паркові вікна, коли видно ціле місто. А для того, щоб милуватися такими вікнами, Оксаночка нам продемонструє, як можна сидіти на лавочці. Красиво, ніжка на ніжку. Стежиною піднялись ми вже на висотінь. Дивіться, заходимо в грот. Або це такий прохід, така печера, не печера. І підходимо до неймовірно красивого краєвиду. О, хоч би руки не задрижали і не впав мобільний телефон. Ви тільки подивіться на цю красу. Гори, свіже повітря, зелена трава. Да, і велосипедна доріжка, і там он велосипедист їде, зараз він із-за дерева вийде, зараз он там проїхав, чудово. Ну і бачите, намилувавшись цими краєвидами, треба низько нахиляти голову, щоб, не дай Бог, не вдаритися головою. Да, що, можливо, це було дно Сарматського моря. І це скелетики якихось маленьких істот. Тут ліс. І ми ще не дійшли до самого, до самого кінця. Зараз покажемо вам. Тут, бачите, прірва. І з цієї сторони прірва. А ми такі відважні з Оксаною, нічого не боїмося, да, сильні, тільки щоб за коріння не перечепитися. А, тут навіть перила є. О, вже держава потурбувалася про глядачів. Вже потурбувалася, щоб не падали.
Тут стоїть така заборона, цього не робіть. Це ми вже просто, як знаєте, місцеві, ми вже знаємо, куди можна, але не повторюйте, бо це є небезпечно. І це ми ще не піднялися на всю висоту. Які гіганти, просто гіганти скелі. На цих скелях, бачите, лазять ще і скалолази, альпіністи. Зараз ми вам покажемо, як вони тут спускаються на своїх мотузках. Бачите, в синенькому костюмчику скалолаз, молодий хлопець, який продемонструє нам майстерність опускання. Так. Між скелями отакими височенними зробили сходи. До цих сходів скільки ми різних парканчиків перелазили. Тобто колись сюди дозволялося, тепер це ми прийшли неофіційно.
Ні, офіційно зараз можна.
А, вже можна, так? Це сама висота? О, чим вам не Гранд Каньйон в Америці, он бонсай, які сосни ростуть. Місто перед нами все. Яка панорама неймовірна. Продовжую показувати. Тут є бордюрчики такі, бачите, перилка, щоб люди не впали, лавочка, де можна подумати про всю цю красу, про своє життя, майбутнє і минуле. І ми наближаємося до завершального такого піку. Тут є якісь лампадочки, не знаю, чому присвячені, і дитяча іграшка, можливо.
Мабуть, хтось впав.
Якісь були випадки нещасні. І ми вже наблизились, бачите, до, майже до самого. Правда, скеля там ще продовжується, але там уже, мабуть, нема маршруту.
Є скалолаз, бачиш?
Скалолази. Ага, да, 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 зараз я вам його наближу, скалолаза, де він там? Так, де, ага. Он повзе по стіні. Як він туди забрався і чим харчується, невідомо. Якось Оксана сказала, що гора ця називається Хохштайн, так? В перекладі з німецького високий камінь. Ну, дійсно високий. Подивіться, яка висота. Яка висота.
А розказував вам історію про дівчину, яка злякалася привида. І ось коли вона добігла до цієї вершини, залишився її слід. Вона підскочила і стрибнула з цієї кручі. Але юбка її розпахнулася як парашут, і вона приземлилася. Там, де вона приземлилася, водичка з'явилася, джерело, яке тече і до сих пір. Дуже смачна гірська вода. І, до речі, в цьому місті, так як в багатьох країнах, можна прямо з крана пити смачну джерельну воду. Оце хрест, біля якого ми тільки що були, і тут описана сама легенда, що відбувалося з дівчиною і привидом. А ось, власне, і колодязь, де була вода, на тому місці, куди приземлилася дівчина, як на парашуті. І он та скеля височенна, де ми були. А оце, власне, ця часовенька, де священник побачив дівчинку, яка ось там на тій горі стрибала, і в неї ото як парашут розкрилося платтячко. Ось там, ось там. Він її побачив здаля. Вчора я вас знайомив з Оксаною і Миколою подружжям із Харкова. Я говорив, що Оксана працювала в Харкові, але уявіть собі, що приїхавши сюди вимушено із-за війни, вона не знала взагалі мови німецької.
М-м.
По сімнадцять годин в день, іноді вісімнадцять годин Оксана вивчала настирливо щодня, не жалкуючи свого часу, здоров'я, вона вивчала мову, тому що вона розуміла, що треба їй тут адаптуватися, що їй треба знайти тут роботу.
Іноді вісімнадцять.
І так і сталося. Вона мову вивчила на доволі таки високому рівні. Її прийняли, ну, на волонтерських засадах поки що, в школу, в молодшу викладати е, мову. І не тільки мову, здається, і математику, так?
Угу, да.
Німецькою мовою, уявіть собі, їй довіряють, і вона навчає цілий рік уже, або два, скільки років ти навчаєш школярів?
А, три, три четвертий рік.
Четвертий рік навчаєш школярів.
Я.
І зараз ви відчуєте рівень цієї мови.
Hallo, ich spreche sehr gut Deutsch. Ich kann Deutsch unterrichten. Ich liebe euch. <laughs>
Настільки мелодична мова, я навіть не сподівався, що мені так вона буде подобатись. Тому у нас є пропозиція в якості реклами. Хто бажає, наприклад, вивчати, завдячуючи Оксані, такому е, талановитому вчителю, німецьку мову, Ви можете звернутися через мою студію до мене, я вас сконтактую з Оксаною, і ви з цією е, висококваліфікованою вчителькою, чудовою, красивою жіночкою вивчите її дуже-дуже просто. Бо Оксана вже чотири роки має чудовий досвід викладання. Тому звертайтесь, вивчите мову, а ви знаєте вислів, скільки мов людина знає, стільки життів вона проживає.
Ja, danke.
Schön. <laughs> Danke schön, bitte schön. Все, що знаю я. Ще однією візитівкою міста Дан є ось ця фортеця. Вона доволі таки велика, я вам тільки частинку можу показати. Вона зачинена тільки зовні. І називається вона Альтдан. Правильно, Оксана?
Замок.
А, палац, палац, замок, замок. Ну, фортеця, це фортеця. Да. Коли такі будівлі, от вежі, це фортеця, це е, оборонна споруда. Альтзан. Не пожалівши своїх ніжок, Оксана привела мене ще на одну локацію. Оглядовий майданчик. Оксаночка, скажи, будь ласка, як він називається?
Блікбург.
І що це значить?
Е, Вид на замок.
Вигляд на отой замок. Зараз я вам його покажу.
Він називається Альтдан, що в перекладі е, значить старий Дан.
Ага, старий Дан. А ось подивіться саме містечко, в якому ми проживаємо. І приблизно ось тут, зараз, ага, ось тут приблизно в цьому будиночку ми і будемо проживати. Вам же ж цікаво подивитися, а як виглядає зовні будинок. А ось так він виглядає зовні. Тут є спуск, нижнє приміщення, сходи, галявинка. Там є столик, де можна попити каву вранці. І ось ми заходимо в пошта і заходимо до гостини.
Подивіться, будь ласка, яка скриня. І це теж з отих викинутих речей, які виставляють німці. Прямо така гарна, така інкрустована, з ілюстраціями. В таких коробках колись продавали печиво. Давайте ж роздивимося, що Микола сюди наклав. Ці коробочки. А тут є скарби. Теж порцеляни. Рука тягнеться до такого кубка. Подивіться, випити якийсь напій з такого кубка – це одне задоволення. А це що, такі книжки, да? Кляйстери, можливо, чи для фотографій. Старі книжки, а якого ж вони року видання? Зараз ми подивимось, дивіться, тисяча дев'ятсот третій рік. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка якість висока. Деякі сторіночки, бачите, розкриваються ось так. Ось, і тут якісь певні тексти. Я німецький слабенький, взагалі ніякий, але якість книжок і ілюстрацій просто унікальна. Ай. І на дотик такі вони глянцеві, дуже приємні. І таких книжок, дивіться, Микола знайшов цілих аж чотири. Відкрив ще одну книгу і дивіться, рік видання. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Уявляєте, які шедеври? І шкіряний оклад. А, тут ще є одна скриня, ще просто унікальні такі речі. Просто скарби, скарби. І тут теж ось така краса. Відкриваю кляйстер. Тут, як каже Микола, на початку будуть різні марки. Дивіться, різні красиві марки німецькі. О, навіть з Адольфом є, нічого собі. Ого, ціла колекція. Гортаємо далі і доходимо до... Це вітальні листівочки. Знову ж таки, якість листівок, конверти, ціла історія німецька. Подивіться, як гарно. І починається що? Гроші. Гроші три рубля. Нічого собі, який це рік, який це тут рік. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. три рубля. Дивіться, військові зображення. Бачите, як готувався Радянський Союз до війни. Дивимося ще далі. Ага, ось німецькі гроші. Теж старовинні. Ось так виглядали німецькі гроші.
Суцільна історія старовина. Покажу вам унікальну купюру тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Купюра паперова одностороння. Оце грошова одиниця, а на зворотному боці, як ви бачите, нічого нема. Ще не всі унікальні речі я вам показав. Подивіться, листівочка з пейзажем альпійським. Якийсь вояка військовий писав додому відкритого листа і марка Третього рейху. Бачите, з свастикою. А ось теж лист, конверт. І дивіться, яка марка, Адольф. Підписано, що це конверт. Де? А, отут. тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок війни. Які унікальні речі я тримаю в своїх руках.